Вітаю! Сьогодні я розповім, як додати ярлик віджета погоди компанії Google на головний екран. Цим віджетом я користуюся давно і встановлюю його на різні пристрої. Він безплатний, без реклами, вся інформація у ньому гарно структурована і її зручно переглядати. Для того, щоб додати такий віджет, потрібно скористатися віджетом пошуку цієї ж компанії. Якщо у вас віджет пошуку відсутній, то його дуже легко додати. Зараз я продемонструю, як це зробити, але перед цим видалю поточний віджет. І так, для додавання віджета потрібно виконати подовжене утримання на вільній області головного екрана. Далі вибираємо віджети. Знаходимо групу віджетів компанії Google і вибираємо віджет пошуку та додаємо його на головний екран. Вводимо в пошук, наприклад, погода Львів. Вибираємо результат пошуку. Натискаємо на три крапки, які знаходяться справа від слова «Погода». І вибираємо «Додати на головний екран». Готово. Віджет доданий. Відкрию його. У верхнє поле можна вводити назву населених пунктів, погода у яких вас цікавить. Також можна надати доступ для віджета до вашого поточного місцезнаходження і завжди бути в курсі того, яка вас чекає погода. Інформації досить багато. Поточна температура, щогодинний прогноз, прогноз погоди на десять днів, поточні погодні умови, вітер, вологість, індекс ультрафіолетового випромінювання, тиск, схід і захід сонця, погодинна інформація про опади, вітер та вологість. Особисто для мене віджет дуже подобається, тому я його рекомендую. На сьогодні все. Зустрінемось!